Вітаю вас, дорогі брати і сестри! 28 листопада розпочався Різдвяний піст. Піст Різдвяної Чотиридесятниці, писав святитель Симеон Солунський, зображає пост Мойсея, який, постивши 40 днів і 40 ночей, отримав на кам'яних скрижалях зображення словес Божих. А ми, постячи 40 днів, споглядаємо й сприймаємо живе слово від Діви, накреслене не на камені, а втілене й народжене, і долучаємося до Його божественної плоті. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події в житті єпархії. 24 листопада у Свято-Успенському Одеському монастирі зустріли чудотворний образ Божої Матері «Благоуханний цвіт». У день пам'яті мученика Віктора Дамаського митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Іллінському чоловічому монастирі. 27 листопада у Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському монастирі відбулося свято на честь образу Божої Матері «Благоуханний цвіт». Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський у день пам'яті мученика Віктора Дамаського 24 листопада очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, духовенства міста й братії обителі. На сугубі єктенії були піднесені особливі прохання та молитва про настання миру в Україні. На завершення було звершено молебний спів перед шанованою іконою мученика Віктора Дамаського, після чого владика митрополит Агафангел звернувся до всіх зі словом проповіді, а також привітав ігумена обителі архієпископа Арцизького Віктора з Днем Небесного Покровителя.
Увечері 24 листопада у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбулася зустріч чудотворного образу Божої Матері «Благоуханний цвіт», яку очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, духовенства міста і братії монастиря. Після зустрічі ікони в соборному храмі обителі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» було прочитано акафіст перед чудотворним образом. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 27 листопада архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія, братії обителі духовенства Одеси. За богослужінням підносилися молитви перед іконою Божої Матері «Благоуханний цвіт» про спокій і мир у нашій державі. Зазначимо, що ця ікона Богородиці перебуватиме в соборному храмі «Живоносне джерело» Свято-Успенського монастиря до 7 грудня. Тому в обителі всіх запрошують на молитву. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського 22 листопада у день пам'яті ікони Божої Матері Скоропослушниця вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Воскресенському жіночому монастирі в місті Теплодар. Богослужіння відбувалося у верхньому храмі, престол якого освячений на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця. За богослужінням підносилося прохання та молитва за мир в Україні. Після завершення Божественної літургії було звершено святковий молебень. 27 листопада у Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському чоловічому монастирі відбулося свято на честь образу Божої Матері «Благоуханний цвіт», на якому молитовно відзначили дві важливі історичні дати – 20-річчя з дня повернення образу до обителі і 10-річчя прославлення ікони Божої Матері «Благоуханний цвіт» на загальноцерковному рівні згідно з рапортом митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела і рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви.
Святкову божественну літургію цього дня в обителі очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій у співслужінні єпископа Тарутинського Аліпія та духовенства благочинь південних регіонів Одеської єпархії. Чесні владики, священники, численні віруючі з особливим натхненням піднесли до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії святі молитви за багатостраждальну Україну та її народ. Голова єпархіального відділу із взаємодії зі Збройними силами України, військовий капелан протоїрей Ілля Маніта в день пам'яті жертв Голодомору в Україні помолився разом із військовослужбовцями. Отець Ілля молився за упокій душ мільйонів українців, які стали жертвами цієї трагедії, а також за упокій захисників України, які віддали своє життя за мир і свободу рідної землі. Такі молитовні зустрічі є важливим елементом пастирської діяльності військових капеланів, які допомагають воїнам знайти духовну підтримку в умовах війни. Як повідомлялося, 14 листопада внаслідок чергового масованого обстрілу Одеси постраждав храм на честь ікони Божої Матері Знамення Курсько-Корінна. Були пробиті дах і стіни храму, вибиті вікна, а також пошкоджений церковний автомобіль. На щастя, серед парафіян і священнослужителів постраждалих немає, але матеріальні збитки, завдані громаді, значні. По можливості просимо допомогти у відновленні храму і підтримати Знаменську громаду. Якщо і всі ми за вченням Божого Слова повинні молитися один за одного, то особливо переважно повинні молитися батьки за дітей своїх. Чому? І тому, як каже народ, що батьківська молитва з дна моря дістає, тобто, що вона особливо доходна до Бога і для дітей має наслідки найсприятливіші. Цю істину ми зараз вам доведемо й на ділі. Один юнак, родом з острова Кіпру, зі своїми співвітчизниками був полонений персами і ув'язнений. Через деякий час кілька його родичів втекли з полону і прибули до Кіпру. Батьки молодого чоловіка стали питати їх про сина, і ті, хто повернулися з полону, сказали, що син їхній помер у таке число й такого місяця, і що вони самі своїми руками поховали тіло його.
Тим часом слід зауважити, що ті, хто повернувся з полону, помилялися. Вони справді поховали на чужині одного молодого чоловіка, але не сина батьків, які їх запитували, а він залишався живим. Однак батьки молодого чоловіка, що перебував у полоні, повірили словам тих, що повернулися, і стали молитися за свого сина, як за померлого. Особливо ж старанно вони молилися за нього 3 рази на рік – у Пасху, П'ятидесятницю та Різдво Христове. Ось проходить 4 роки, і син, який вважався померлим, повернувся додому. Утішені батьки сказали йому: «А ми ж вважали тебе вже померлим, і тричі на рік особливо старанно молилися за тебе». «У які дні ви так молилися?» – запитав син. «У Великдень, П'ятидесятницю та Різдво Христове», – відповіли батьки. «Так знайте ж, – сказав син, – що в ці саме 3 дні року приходив до мене хтось у білих ризах, що сяяли, як сонце, знімав з мене пута, виводив із в'язниці, і я був вільний цілий день, ніким не видимий. Уранці ж наступного дня я знову знаходився в кайданах і в темниці». Чи не так, батьки, що ваша молитва за дітей повинна мати для останніх наслідки найблаготворніші, і що тому ви й особливо старанно повинні молитися за них? Звичайно, так, бо наведений приклад, здається, досить переконує вас у цьому. Тому й моліться. Моліться, щоб Господь виростив їх у всьому доброму і прекрасному. Моліться, щоб діти ваші виросли на славу Божу, на користь ближнім і на спасіння своєї душі, і щоб нарешті Господь послав їм благоденство, у всьому благу допомогу, і щоб зберіг їх на радість вам на багато, багато років. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у понеділок 2 грудня пам'ять преподобного мученика Геннадія Одеського і мученика Леоніда. У середу 4 грудня велике свято – введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. У суботу 7 грудня пам'ять великомучениці Єкатерини. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Бажаємо вам провести Різдвяний піст у дусі смирення, лагідності і терпіння. До нової зустрічі, брати і сестри!